Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про БРІКС. Є дві негоди. По-перше, з першого січня це формування збільшилося вдвічі, а по-друге, з першого січня у БРІКСі головою Російська Федерація. Тому давайте спробуємо подивитися, що по той бік стіни, а також подумати і розібратися, з чого зроблені цеглини, які формують БРІКС. Е, БРІКС набув нової якості, нібито з першого січня. Чи це так? Будемо дивитися і спостерігати е, і описати це утворення далі старою абревіатурою вже не вдасться, <clears throat> оскільки до Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південно-Африканської Республіки приєдналися ще п'ять країн. Це Єгипет, Ефіопія, Іран, Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Отже, відтепер це буде БРІКС плюс. Запросили ці нові країни до організації, чи точніше до формування, ще влітку дві тисячі двадцять третього року. І тоді ж, треба сказати, запрошення отримала також і Аргентина, шостий можливий член об'єднання. Але наприкінці грудня новообраний президент Аргентини Хав'єр Мілей офіційно повідомив президента Росії та голову Південно-Африканської Республіки про те, що Аргентина відмовляється від участі в БРІКС. Разом з тим Аргентина вже давно приєдналася до китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», і навіть в рамках цього проєкту вже встигла отримати додаткове інвестування в розмірі двадцять три мільярди доларів на декілька проєктів. Після розширення БРІКС організація об'єднує країни з більше ніж третиною світового В В П та нараховують вони сорок п'ять відсотків населення світу. Учасники мають також майже сорок п'ять відсотків запасу сирої світової нафти. Більшість членів офіційно дотримуються нейтральної позиції у війні Росії з Україною та не підтримують спроб країн Заходу ізолювати Москву на міжнародній арені. Реальна економічна взаємодія в цьому формуванні та її ефективність на даний момент невисокі. Це скоріше клуб. То, власне, і створювався БРІКС як клуб. Клуб для дискусій та обговорення спільних проблем.
Варто підкреслити, що з нового року, з розширенням цієї організації, для Росії особливо важливим стало набуття членства чи участь двох країн – Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Вони входять до ОПЕК плюс, до організації країн-експортерів нафти, яка є для Російської Федерації дуже важливою. Треба згадати і сказати кілька слів про історію появи БРІКС. Точніше, спочатку це був БРІК. Це не зовсім типова історія, можна навіть сказати унікальна. Як колись астрономи вирахували наявність двох планет сонячної системи, яких ще ніхто не бачив в телескопи, це Нептун та Уран, так само БРІКС спочатку виник як е, науковий акронім, як наукове скорочення, і автором цього е, акроніму був відомий аналітик, фінансовий аналітик і інвестиційний аналітик Джим О'Ніл. Він цю абревіатуру ввів у життя в обіг ще у дві тисячі першому році. Що спонукало його до того, щоб об'єднати декілька країн однією такою влучною назвою? Е, приводом було те, що, аналізуючи темпи економічного розвитку, економіст передбачив, що в найближчі п'ятдесят років ці країни зможуть зайняти лідируючі позиції і стати провідними економіками світу. Це був науковий прогноз, це було наукове передбачення, але країни, які були виділені, чи точніше об'єднані в цю групу, поступово також почали говорити про необхідність і можливість спільної роботи, принаймні спільних зустрічей і спільного обговорення. Найбільш ініціативними в цьому напрямку були політики і керівники Російської Федерації. Їм треба було створити новий майданчик там, де вони хотіли бачити себе на головних ролях. І таким чином у дві тисячі дев'ятому лише році, через вісім років після появи самої назви, відбувся перший саміт БРІК. Він відбувся, оскільки ініціатором була Росія, у місті Єкатеринбурзі в Російській Федерації. Примітно, що тоді, в дві тисячі дев'ятому році, в Російській Федерації був тимчасовий президент Дмитрій Медведєв.
Іронія долі ще полягає в тому, що цей саміт прийняв дві заяви. Спільна заява лідерів країн БРІК та друга заява, увага, друга заява стосувалася глобальної продовольчої безпеки. Тобто саме того, що дуже сильно зруйнувала Російська Федерація, розпочавши агресивну війну проти України. У дві тисячі одинадцятому році до об'єднання приєдналася Південно-Африканська Республіка, і таким чином БРІК перетворився на БРІКС, відповідно до е, назви цієї країни англійською мовою, і е, функціонує як неформальний клуб для створення платформи для своїх членів, щоб е, серед іншого також протиставити себе е, своїми ідеями щодо створення нового, іншого світового порядку, ніж той, де домінують Сполучені Штати нібито Америки, де, як ми вже звикли бачити це в російській пропаганді, об'єднався весь західний світ. В БРІК нема ніяких органів постійних, БРІК не має штаб-квартири. Кожна країна головує в цій організації по одному року, і механізм роботи – це консультації. Консультації широкого кола питань, серед яких головне місце займають питання фінансові, питання економічні, але останнім часом також до порядку денного включаються всі питання, які належать до е, проблем, з якими стикається світове співтовариство, починаючи від техногенних катастроф та змін клімату до боротьби з захворюваннями, станом охорони здоров'я та боротьби з бідністю. Тобто такі собі дискусії широкого кола питань. І попри те, що клуб дискусійний, все ж таки одну установу в рамках БРІКС було створено. В дві тисячі чотирнадцятому році почав функціонувати новий банк розвитку, так він називається, новий банк розвитку. І очолює цей банк колишня президентка Бразилії Ділма Русеф. Слід сказати, що за десять років існування інвестиції банку були досить скромними. Це тридцять три мільярди доларів, приблизно третина того, що Світовий банк інвестує за один рік, а тут за десять.
Ну, але банк існує і продовжує працювати. На момент п'ятнадцятого крайнього чи останнього саміту БРІКС, який відбувся минулого року в Йоганнесбурзі, в Південній Африці, вже двадцять три держави офіційно подали заявки на приєднання до цього об'єднання. І коло таких зацікавлених країн зростає. На сьогодні їх уже більше сорока. Тобто перша хвиля розширення, скоріш за все, не є останньою, але наскільки це ефективно, будемо дивитись. Нас сьогодні більш за все цікавить, що там робить, яку позицію займає Російська Федерація, з чим вона зараз виступає в БРІКСі і з чим розпочала своє головування. Ну, по-перше, сама російська агресія, звичайно, нікого не залишила осторонь. І з початку війни, Великої війни проти України, відбулося вже два саміти БРІКС. Перший з них <clears throat> був у червні дві тисячі двадцять другого року і під головуванням Китаю. Це був віртуальний саміт. І минулого року восени в Йоганнесбурзі відбувся вже саміт, коли лідери країн-членів БРІКС, крім одного, крім злочинного диктатора, змогли прибути і зустрітися разом в столиці Південно-Африканської Республіки. Була прийнята на Пекінському саміті, віртуальному саміті БРІКС, декларація. В Пекінській декларації є окремий розділ «Захист миру та безпеки». Російсько-українська війна стоїть на першому місці безпекового порядку денного, хоча цій темі присвячений лише один пункт. Це вже важливо, оскільки рішення там і декларації приймаються консенсусом, отже, інші країни-учасниці змусили Російську Федерацію погодитись на те, щоб такий пункт був включений. Що там ми можемо прочитати? Держави БРІКС висловили зобов'язання поважати суверенітет і територіальну цілісність усіх держав, підкреслили відданість мирному врегулюванню розбіжностей і суперечок між державами шляхом діалогу та консультацій та висловили підтримку прямих переговорів між Україною та між українською та російською сторонами, які мають враховувати резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Як відомо і як і легко було прогнозувати і очікувати, це залишилось на папері, як і всі заклики в численних резолюціях Генеральної асамблеї О О Н та е, ті заклики, які звучали під час засідань Ради безпеки О О Н на цю тему.
Отже, питання є. Лідери країн-членів чи країн-учасниць БРІКС не можуть уникнути цієї ситуації і далі будуть приділяти їй увагу. На саміті в Йоганнесбурзі головною інтригою була участь чи не участь Путіна, оскільки на той час уже був ордер Міжнародного кримінального суду, а Південно-Африканська Республіка ратифікувала статут, отже, була б зобов'язана затримати, затримати російського диктатора у разі, якби він туди прибув. Так і не наважився в результаті е, виїхати за межі своєї імперії Путін, і тому саміт пройшов без нього. Він звертався до лідерів БРІКС віртуально, е, і це також було однією з прикмет того часу і цього саміту. Які питання розглядалися в Йоганнесбурзі? Це традиційні питання, які переходять майже з усіх резолюцій, з усіх декларацій, які обговорювалися, обговорювалися в рамках БРІКС. Передусім, це реформування ООН. Справедливо, і не тільки в цьому форматі, питання реформування ООН визначається як одне з найбільш нагальних, оскільки не відповідає вимогам часу робота цієї універсальної організації, і лідери БРІКС, які, власне кажучи, представляють зараз ще більше населення і ще більш впливові країни, постійно нагадують собі і всьому світові про те, що треба збільшити представництво і ефективність роботи Ради безпеки ООН за рахунок нових членів. І це було б адекватною відповіддю на глобальні виклики і підтримки амбіцій країн Африки, Азії та Латинської Америки. Безумовно, ми розуміємо, що йдеться передусім про ті країни, які з самого початку були у складі БРІКС – Бразилію, Індію і Південну Африку. Другий пункт, на який звернули увагу лідери БРІКС, це сприяння використанню місцевих валют у міжнародній торгівлі та фінансових операціях. Це теж постійна тема, яка завжди фігурує під час дискусії в цьому форматі, і особливо важливою вона в час, під час агресивної війни проти України. Ця тема стала для Росії. Ми бачимо, з чим стикається російська економіка, коли торгівля, наприклад, з Індією була переведена на індійську валюту, і що з цього виходить.
Як і під час попереднього саміту, на саміті БРІКС в Йоганнесбурзі не була залишена осторонь тема війни в Україні. Як і раніше, <clears throat> країни БРІКС закликали до мирного вирішення конфлікту, як вони називають агресію Росії проти України. В цілому можна сказати, що позиція БРІКС, вона ідентична тій позиції, яку займає Китай відносно російської агресії. І очевидно, що це буде продовжуватись, така нейтральність, так би мовити, в лапках. Разом з тим, учасники саміту, саміту привітали миротворчу місію африканських лідерів, яку вони здійснили до Києва і запропонували шлях до миру. Також ми знаємо, що цей шлях до миру поки що нікуди не привів. <clears throat> Він не дав результату, як і інші ініціативи, з якими так чи інакше пробують виступати лідери різних країн і різні об'єднання. Другий сюжет, на який варто звернути увагу, це, власне, розширення. Розширення БРІКС, за рахунок яких нових членів, хто далі висловив бажання і як до цього ставляться країни-організатори, країни, які, власне, і сформували БРІК, а пізніше БРІКС. Також слід сказати, що тут нема єдиного підходу, нема точки зору, яка б об'єднала лідерів усіх країн БРІКС, тому що дві країни, а саме Китай та Російська Федерація, активно виступають на користь розширення, тоді як інші учасниці БРІКС досить стримано ставляться до того, що кількість країн збільшиться, і це створить додаткові складнощі не тільки в обговоренні, але й в тому, щоб наближатись до якихось спільних підходів, не говорячи вже про спільні рішення. Крім того, Індія, Бразилія не бажають, підтримуючи Росію і Китай в цьому напрямку, погіршувати свої відносини з Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Це ж можна сказати і про Південно-Африканську Республіку. Нема у цих трьох країн наміру і бажання перетворювати БРІКС на організацію, яка б протиставила себе Сполученим Штатам Америки. Навпаки, ці країни е, висловлюються за те, щоб БРІКС і велика чи група семи колись організували зустріч і обговорили свої підходи з тим, щоб намітити щось спільне. Чому Російська Федерація очолила в цьому році БРІКС?
Згідно з порядком, який існує в цій організації, дві тисячі двадцять четвертий рік головування мало б належати Бразилії, оскільки після Південно-Африканської Республіки за алфавітом знову приходить черга Бразилії. Проте Бразилія нібито звернулася до Росії з таким проханням, навіть з пропозицією. Я не можу виключати, що це прохання було Москвою і ініційоване, щоб уступити свою чергу Росії. Бразилія мотивувала це тим, що в цьому році вона також головує в групі двадцяти, і тому було б обтяжливо і не дуже просто головувати одразу в двох великих і організаціях, які проводять свої заходи, свої саміти, свої міністерські зустрічі. Чому це треба Росії? Подивимось, з чим прийшла Росія до створення БРІКС, чого вона досягла, де вона зараз є і що, які наміри виношує на цей рік, рік свого власного головування. Я е, хочу нагадати і послатися на е, відоме висловлювання російського диктатора. В дві тисячі шістнадцятому році він на церемонії вручення премії Російського географічного товариства відзначився тим, що сказав, що Росія не закінчується ніде. Це він так прокоментував, відповів точніше на питання, де закінчуються кордони Росії. Правда, він потім додав, що це був жарт. Але не такий вже цей жарт, бо Росія спить і бачить, особливо диктатор Путін, себе на чолі всього світу із своїми амбіціями та своїми прагненнями. І тому намір Російської Федерації в цьому плані абсолютно послідовний, чіткий і прозорий – зібрати якомога більше країн в БРІКС, розширити за рахунок тих країн, які традиційно відносяться до глобального півдня, і тим самим вирішити два завдання, як вони вважають. По-перше, створити собі, розширити коло свого спілкування, оскільки міжнародна ізоляція є дуже неприємною і обтяжливою штукою для російського лідера. По-друге, створити те, що, з чого можна було б пропаганді російській зробити групу країн, які протиставлені Заходу. Заходу на чолі з Сполученими Штатами Америки. Все це робиться під традиційними пропагандистськими гаслами створення багатополярного світу, відходу від гегемонії, відходу від принципів холодної війни, відходу від розподілу на демократії, недемократії, на створення нового світоустрою, але брудними кривавими руками новий світоустрій не будується. Тому амбіції Росії зрозумілі, і тому ці амбіції будуть і далі поширюватись в російській пропаганді <clears throat> і переходити з одного ЗМІ до іншого. Вони будуть знаходити канали і можливості для того, щоб це все поширювати. Але так не буде, тому що офіційно проголошені Росією, Російською Федерацією пріоритети на своє головування, вони всі акценти мають на економічних питаннях. Знову розрахунки в національних валютах, знову адаптація нових членів БРІКС до наявних і створених раніше форматів співпраці і вмонтування їх в архітектуру багатостороннього співробітництва. Це те, що декларується. Насправді цілі інші, насправді спроба створити щось навколо себе. Але так не буде, хоча б з тієї точки зору, з тієї причини, що лідером БРІКС є вже давно не Російська Федерація, а Китай, який має свої амбіції, свої цілі. Ці цілі також включають розширення організації чи цього формування, але не зовсім в такому плані, як це бачить і як це хотіла б бачити Російська Федерація. Головування у БРІКС для Росії є, і це вже подається російською пропагандою, як мало не головна подія не тільки року, а взагалі як нова ера у міжнародних відносинах, коли буде сформовано основи, фундамент нового світового порядку. Навряд чи це так буде, точніше, так точно не буде, оскільки всі наміри зводяться до дуже примітивних і простих. Вийти усіма можливими засобами з тієї ізоляції, в яку сама себе поставила Росія війною в Україні, яку вона веде вже два роки, майже два роки. Подивимось, що буде далі. У всякому разі, крім Росії і частково Китаю, такі амбіції, такі плани не підтримують інші учасники. Вони не хочуть протистояння, вони не хочуть створювати глобальну противагу, і вони не хочуть поривати чи погіршувати свої відносини з іншими центрами сили. І, скоріш за все, їхня точка зору буде домінуючою.
Диктатор Путін хоче бути глобальним лідером. Він хоче бути лідером будь-де, точніше там, де зараз це можливо. А можливо, це тільки там, де йому дають можливість. От він не може виїхати за межі своєї імперії, тому наступна можливість буде створюватись саме там. Саміт БРІКС в цьому році буде в жовтні, він буде проходити в Казані. Це вже було оголошено, і це не випадково. У цьому зв'язку я б хотів нагадати ще таке, ще одну історію, пов'язану з великим істориком Путіним. Він похвалив свого часу Олександра Невського за те, що той їздив до Монголії, щоб відкупитися від Орди. Російський диктатор переконаний, що для Москви Золота Орда була завжди кращою, ніж західні завойовники. Ну, просто як зараз. Захід, весь Захід прагне зруйнувати і завоювати Росію, але чомусь Росія воює і вбиває українців. Звісно, Казань – це не Монголія, але теж символічно, бо теж була важливим центром Золотої Орди. Та й купити друзів з БРІКС низькими цінами на свою сировину теж можна. Путін таким чином йде шляхом Олександра Невського і поїде в Казань, бо за кордон своєї імперії не вийшло поїхати на саміт в Йоганнесбург, і зустрінеться із своїми партнерами з БРІКС, вклониться великому Сі і спробує отримати підтримку, щоб далі ефективно протистояти навалі Заходу, як він це називає, продовжуючи злочинну і криваву війну в Україні. Навряд чи це вдасться. Лідери розширеного БРІКС Плюс вперше зберуться разом в Росії. Чи буде розширюватись група далі, чи стане вона успішною, покаже історія. Але вже зараз можна сказати, що в будь-якому складі, первинному, розширеному чи ще ширшому у майбутньому, серед учасників є один дуже проблемний і токсичний. Навряд чи будуть почувати себе комфортно високі гості вдома у диктатора з ордером Міжнародного суду. Щоправда, не зовсім у Путіна вдома. Це ж не в Москві і не в Петербурзі, це в Казані, в столиці Татарстану, одного з специфічних, дуже специфічних суб'єктів поки що Російської Федерації.
Напевно, дискомфорт учасників, які приїдуть в Казань, компенсується щедрими дарами і вигідними контрактами, компенсується спілкуванням з нормальними колегами. Проте важко уявити, як будуть учасники шукати спільні знаменники по ключових питаннях, а серед них найголовніше – як бути з державою-терористом і диктатором-злочинцем. Подивимось. Дякую за увагу.